Вітаю всіх на каналі Телеклуб Оксани. Тарас Цимбалюк посеред зйомок поїхав копати картоплю. Справа в тому, що новий холостяк 14-го сезону на своїй сторінці в Інстаграм поділився цікавою фотографією під час поїздки до батьків, на якій він разом зі своєю мамою займаються копанням картоплі. Як зазначив сам актор в коментарях, холостяк – це, звісно, добре, але картопля сама себе не викопає. В коментарях до світлини шанувальники захоплюються Тарасом, як йому вдається і вести досить успішну акторську кар'єру, і при цьому не забувати про своїх рідних і близьких. Деякі навіть розмірковують над тим, що туди могла приїхати вся зйомочна команда «Холостяка». Адже, як ми знаємо, наприкінці сезону відбувається знайомство дівчат з батьками головного героя. Раптом одній з учасниць довелось познайомитись, копаючи земельну ділянку. Але навіть якщо це тільки припущення, поведінка актора дійсно заслуговує на повагу. Окрім того, вдалося також провести невеличке домашнє застілля, а також провести час не тільки з батьками, а і разом з племінником і сестрою. Тож відпочинок у Тараса вийшов доволі насичений. А що думаєте ви? Діліться думками в коментарях та підписуйтесь на наш канал.